Добрий день всім, привіт. Я хочу сьогодні зварити борщ. Такий, як я вже варила раз, от з цих інгредієнтів. От, я вже тут помила кое-що. Так, цибуля, картопля, морква. Моркву я вже потерла, зараз буду терти буряк. Ну, все приготувати і вже, считай, можна варити. У мене там пів кастрюлі бульйона куріного є. Я там дві ножки варила. Так. Отак.
A lullaby sung to the open sky.
Натерла. Тепер і моркву сюди поставимо.
Caught in the rhythm of stars and
Цибулю я буду більшим ножом різати, бо це маленький. Так.
Of rustling leaves, stories that linger.
Отаку цибулю даю я туди. Так, і дві пачки томатної пасти я даю. Зараз покажу вам пасту. Быстрый борщ. Быстрый рецепт ідеального борща получается. Так, конечно ж, приправи.
Truth as they flow down.
Все має бути.
And their songs entwined with the trees that stand, knotted in time by nature's hand. Each echoing step on the forest floor.
Зранку я їм уже яйце всмятку і п'ю теплу воду стакан. Гарячу воду, то есть. Ось так. Все. Зараз приступаємо до жарки цибулі. Цибуля запах пустить. Тоді ми будемо з вами кидати вже оцю моркву і буряк, коли цибуля запахне. Так.
Ще треба буде почистити цей чеснок обов'язково. Так, але в зажарку спочатку ми так не будемо давати чеснок. Чеснок аж в кінці дамо. Поставила вже жаритись цибульку. І потім ми будемо закидувати, вже жариться цибуля, закинемо буряк і моркву з вами. Ага, ну ось у мене зразу і бульйон є. Будемо на цьому бульйоні варити борщ. Зараз я його включаю. Кинемо картоплю варити зараз. Остальне потім закинемо. Так. Дивіться, я це все закинула, зараз перевертаю, дала солі. І даю своєї фірменної приправи цілу ложку столову сюди даю. Це більше не треба. Так, далі. Дві пачки цього треба дати. Томатної пасти сюди ж. А тим часом ми вріжемо картоплю. Я ще одну додала, бо я вижу, що мало буде той картоплі. Так. Поріжемо ту картоплю. О. О, такими кусочками. Ось такими кусочками я ріжу картоплю. О. Ідемо кидаємо її цей кастрюлю, щоб варилась. Так, картоплю я вже закинула. Так, помішаємо її. Нехай вариться. Тепер це треба нам помішати. Так, зараз трошки олії ще добавлю сюди. І томатну пасту дам. Коротше, потерла я чеснок сюди дала. Ось він тут. В общем, зажарочка готова вся. А тим часом, поки вариться в мене борщ, ми можемо поговорити з вами на різні теми, які ви хочете.
О, кстати, купила вот таке суфле. Дуже класне. В АТБ купила щось воно. Отаке. Дуже класно. Всередині начинка, як птичье молоко, але з коричневим. Налила просто воду, гарячу п'ю. Коли той борщ звариться, не знаю. Дуже смачні. Дві конфетки з'їла. І все.
The neon signs light up the night.
Світло виключили. А де? Вже є. Вже є світло. Все супер, значить.
In a city so bright. We're chasing dreams through pixel streams, dancing glowing beams.
П'ю гарячу воду. Дивіться. Отакі во.
Take control.
Хто п'є? Отак може. Я все одно. Ловарі називається.
Paint the air.
І чай пакетиком.
Moment, nothing compares.
Тут, короче, 20, скільки? 24 пакети, але вони різні, розумієте? Тут різні поскладала, маю різні чаї. Вже стільки випила, це вже йде чорний. Отут от.
Skyscrapers hum a steady tune.
Американський чай.
Stars collide under the moon.
Чорний.
Так. Маю каву ще, маю лимон. Кстати, можна до тої води трошки лимону дати. Сейчас я дам чуть-чуть лимончика. Чуть-чуть. Хочу дуже кисле. Отако. Отак все. Хватить. У мене тих чаїв хоч відбавлять, дивіться, ще ціла банка. Отакі в мене є моцарелла, я люблю. Я собі візьму кусочок сира. Сира на сир, коротше. Помащу я таким плавленим сиром. Це такий довгий той сир. Так, зараз з'їм хоч два бутербродика, хоч з'їм. Малюсеньких таких. Малюсенькі. Так. А може ще один візьму? Три.
Through the stillness, clouds drift high.
Да, Бог любить тройцю, значить треба три. Так.
Thoughts like breezes whisper by.
Три.
Endless waves of a calm blue sky,
Так. Три.
where dreams take wings and learn
І сира. Зараз ми з вами вріжемо сира.
gentle echoes of time's embrace.
Трошки, небагато. Люблю цей сир.
Each shadow finds its quiet space in the flow of light, a tender trace binds the soul to this serene place.
Прийде получка. Я собі піду в Велмарт, куплю кілограм сира, такого твердого, масла,
Like a river
кілограм теж.
free,
І будемо з вами пити каву з молоком. У мене Лаваца, кстати, є кава італіянська вже мелена. Готова в таких брикетах, мені подарили на день народження. Так. Все, закриваю я цей сир, ложу в холодильник.
the stars align, they softly hum.
Так, сир, лимон.
Так.
Telling
Це ще поп'ю. Так, хліб я ховаю в кульочок і в холодильник. Люблю такі багети, знаєте, такі довгі. Клас.
As the drum.
Отакі о бутербродики в мене вийшли.
Glimmers dance on the ocean's crest. Nature hums her song no quest. A lullaby to draw in rest.
На дворі у нас,
Weary
я вам покажу зараз, що у нас на дворі. Це Івано-Франківськ.
Let it go,
Зараз вам покажу.
let it be. Like a river
Вікно зайшло трохи. Дивіться. Бачите?
in the silence you
Подивіться, які дерева всі в інії. Яка класна погодка. Ось сніг стоїть. Зранку було десь 20 морозу, а зараз десь уже 15 є, якщо не більше. Зараз повитираю вікно полотенцем. Отак. Воно заходить, повариться борщ, а я вікно закрила, бо холодно. Так, ребята. Все вже закинула. Помішаємо і нехай вариться до готовності. Так. Все, ребята, отакий у мене вегетаріанський борщ получається. Так. Треба чекати, поки він звариться ще. Угу. А звариться він, я не знаю, десь ще, напевно, треба хвилин 40 варити. Напевно. Ну, може, й 30. Подивимося по смаку, треба провіряти. Так. Сьогодні вийшов інший смак борща в мене чогось.
Тому що я томат дала до шашлика. Чуть-чуть димком пахне. А так добре. Всім рекомендую. Показала вам сьогодні свій ранок, свою їду, як я готувала. Все, всім пока.